Вправа 1116. Середнє арифметичне двох чисел, одне з яких у 4 рази менше від другого, дорівнює 10. Знайдіть ці числа. Ну що ж, міркуємо. Я пропоную розв'язати цю задачу через рівняння. Давайте ми позначимо одне з цих чисел, перше число, через х. Ну а тоді друге буде у 4 рази більше, бо перше у 4 рази менше від другого, то інше буде в 4 рази більше. Буде 4х. Записуємо. Нехай перше число дорівнює х, так, тоді друге число дорівнює 4х. Ну що ж, зараз, коли ми вже позначили перше число через х, а друге через 4х, то ми вже можемо скласти рівняння, що ми обчислили середнє арифметичне цих двох чисел, і в нас вийшло 10. Згідно умови. Записуємо тоді за умовою. Маємо. Отже, якщо до першого числа х додати друге число, так, ми знайдемо їхню суму. Як ми знаходимо середнє арифметичне, треба поділити на їхню кількість. Цих чисел 2, то ділимо на 2, і це тоді дорівнює 10. Гаразд. А скільки буде х плюс 4х? Одна частина плюс 4 частини, це буде 5 таких частин, то записуємо, що 5х, що ділиться на 2, це дорівнює 10. Гаразд. Ну а тепер 5х як нам знайти? Це ділене, а це у нас дільник і частка. Як знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми пишемо, що 5х тоді дорівнює частка 10, що множиться на дільник. Так, є. Ну що ж, записуємо тоді, що 5х тоді дорівнює. 10, що множиться на 2, це буде 20. Ну і тепер як нам знайти невідомий множник? Треба добуток 20 поділити на відомий множник на 5. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 20, що ділиться на 5, це буде 4. Отже, ми вже знаємо, одне перше число у нас дорівнює 4. Записуємо тоді, отже, перше число дорівнює 4, а друге тоді нас сказано 4х, то ми пишемо 4, що множиться на 4, і це дорівнює 16. Є? Тобто середнє арифметичне чисел 4 і 16 якраз і дорівнює 10, і у нас тоді одне з них у 4 рази менше від іншого. Перше в 4 рази менше, ніж друге. Все, знайшли ми число, записуємо тоді відповідь. Отже, знайдіть ці числа ми знайшли, пишемо тоді 4 і 16. Ну що ж, ось така задача на знаходження середньоарифметичного чисел, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.